Парад Победы на Красной площади посетят двадцать девять зарубежных лидеров. тридцать одна страна будет представлена на уровне представителей Министерства обороны. В самом параде примут участие расчеты из тринадцати стран, в том числе и Беларуси и Китая, рассказал помощник Путина Ушаков. Среди гостей Парада Победы будут ветераны Второй мировой войны из США, а также Израиля, Армении и Монголии. Это их безопасность отказывается гарантировать Зеленский. Хотя его мнение никто и не спрашивал. От неадекватной инициативы криворожского гопника атаковать Красную площадь дистанцируются даже европейские русофобы. Президент Польши Дуда заявил, что не рассматривает парад девятого мая как военную цель. Американский репортер Томас Фази заявил об угрозах Зеленского, что психологи однажды напишут книги, в которых попытаются расшифровать настойчивое стремление Украины к смерти. Песков рассказал, что Путин готовится к марафону двусторонних встреч и переговоров в ближайшие четверо суток, а в Большом Кремлевском дворце запланирован прием в честь глав иностранных делегаций и почетных гостей Дня Победы. Бывший командующий армией США в Европе Бен Ходжес призывает Зеленского бить по Москве всем, что есть, запустить сотни дронов в надежде, что некоторые достигнут целей. Вашингтон-Пост полагает, что цели украинской атаки могут стать другие регионы России, ведь пробиться через ПВО Москвы дроном Зеленского будет крайне сложно.
Владимир Путин обвиняет Владимира Зеленского в угрозе безопасности парада в Москве. По его словам, украинский президент отказывается от игры в короткие перемирия, которые предлагает Путин, опасаясь провокаций со стороны Украины.
Мы не знаем, что Россия предпримет в этот день. Это могут быть поджоги, взрывы, а потом они обвинят нас.
Около двадцати иностранных лидеров приняли приглашение Владимира Путина, в их числе президенты Китая и Бразилии.
Скоро, девятого мая, в России так называемый День Победы, который сопровождается военным парадом, празднуется победа над нацистской Германией. На этот парад были приглашены и иностранные лидеры. Президент Украины заявил, что не может гарантировать безопасность тем, кто примет участие в этом параде.
Прямо сейчас, как и восемьдесят лет назад, войну с нами ведет практически вся Европа, заявил глава МИД России Лавров. Победа России – это воскресение всего нашего народа, нашей традиции, нашей истории, добавил министр. Ну а киевский режим, по словам министра, буквально бросает в мясорубку боевиков с шевронами дивизий на рукавах. На Украине в этой связи свой праздник – День создания Азова. Отмечают дату в лучших традициях, жгут факелы, проводят языческие ритуалы, выкрикивают лозунги. В Хмельницком устроили благотворительный забег в честь боевиков. К поздравлениям Азова присоединился и новоиспеченный гражданин страны, созданный по итогам Второй мировой. Беглый российский преступник, ныне израильтянин. Леонид Невзлин не только славит последователей авторов, но и финансирует их на украденные в России деньги.
Українські дрони не дають розслабитися рашистам, долітаючи навіть до російської столиці. Все це, за повідомленням російських помийниць, так впливає на душевну рівновагу російського диктатора, що Путін навіть розпорядився вдарити по Києву орешником. Ну, але, як кажуть самі росіяни, свіжо предання, но віриться з трудом. Звідки ці чутки і е, який ґрунт вони мають, і, власне, про реальну ситуацію в зоні бойових дій, також про, на жаль, про чергові рашистські воєнні злочини, вони були знову скоєні і надвечір, і вночі. Світова спільнота, дякуємо за чергове занепокоєння, якого та вже і не висловлює.
З вечора рашисти почали атакувати територію нашої країни. Зокрема, йдеться і про Сумщину. Росіяни атакували передмістя Сум близько сімнадцята тридцять. Попередньо ворог вдарив саме по цивільній інфраструктурі Сумського району балістичною ракетою. На жаль, російські війська вкотре тероризують українські міста. Так окупанти ввечері атакували передмістя Сум. Попередньо ворог, як я вже зазначила, вдарив ракетою по цивільній інфраструктурі. Про це дописують і у Сумській обласній військовій адміністрації. Там повідомляють, що російські війська атакували передмістя Сум. Попередньо ворог вдарив по цивільній інфраструктурі балістичною ракетою. Йдеться в повідомленні, а нині ви також на своїх екранах бачите, на жаль, наслідки цієї терористичної атаки. Так відомо, що за оновленою інформацією маємо трагічні наслідки. Загинуло три особи. Дівчина на місці події, чоловік та хлопчик померли у лікарні. Про це повідомив Артем Кобзар о дев'ятнадцятій тридцять дев'ять. У Сумській обласній військовій адміністрації вказали, що росіяни забрали життя хлопчика шести років, також двадцятирічної жінки та сорокаоднорічного чоловіка. Крім того, відомо, що чотири дитини, також чотири дорослих поранено. Зараз перебувають вони в медичних закладах, двоє вкрай важкому стані. Там вказали, що ворог вдарив по цивільній інфраструктурі у передмісті обласного центру. Це сталося близько сімнадцятої тридцяти п'яти. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Де Ес Ен Ес також зазначили, що станом на дев'ятнадцяту сорок п'ять відомо про трьох загиблих людей. Також відомо, що близько сімнадцятої тридцять п'ять окупанти завдали ракетного удару по центру одного з сіл в Сумській громаді. Прокурори взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілу. Ну, ба більше, штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації розгортає свою роботу вже сьогодні. Це, власне, сталося о дев'ятій ранку сьомого травня. До слова, також у ніч проти шостого травня росіяни атакували великою кількістю безпілотників. Тоді йшлося про сто тридцять шість ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори інших типів, вкотре запускали із території Російської Федерації. Йдеться про Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, що в Росії, а також Приморськ, це тимчасово окупована територія Запорізької області. Ба більше будемо говорити і те, що відомо щодо прифронтових областей нашої країни, адже продовжують атакувати рашисти і Харківщину також. І вкотре, на жаль, невтішні новини з'являються про те, що постраждала дитина. Російські удари спричинили пожежі на Харківщині. Так стало відомо, що вчора вдень в результаті ударів керованими авіабомбами сталися пожежі. У селі Старовірівка та Гусинка Куп'янського району горіли господарча споруда на площі сімдесят метрів квадратних, також елементи зруйнованої будівлі на площі триста метрів квадратних. Відомо, що внаслідок удару по житловому сектору постраждав шістнадцятирічний хлопець. Його госпіталізували з вибуховими пораненнями руки. Ну а пожежі ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес та добровільної пожежної команди місцевого фермерського господарства. На жаль, бачимо, що незважаючи на те, що відбувається на міжнародній арені, ті заяви, які лунають від політиків, високопосадовців про те, що прагне Путін перемир'я, прагне миру, ми бачимо, як вони готуються до свого параду, завдаючи все більше і більше ударів по цивільній інфраструктурі нашої країни. І, на жаль, хотілося б сказати, що все, більше невтішних новин немає. Але лунають вони майже з кожного куточка нашої країни, адже рашисти атакували сьогодні не лише прикордоння нашої країни, не лише Сумщину, на жаль, Харківщину, але і столицю нашої країни, і Запоріжжя. А щодо Запоріжжя далі будемо з вами говорити.
Але перед тим візьму невеличку паузу на ліричний відступ. Просто зараз трапилася новина, от про міжнародних партнерів згадала Дарина. І тут бачу таку фразу: той, хто думає, що Путіну вистачить частини України, той дурень, можна сказати, ну це так недослівний, напевно, переклад. Путін вважає Україну частиною Р Ф, не зупиниться, поки не захопить всю. Ну це такий певним чином вільний переклад від мене. Думаю, хто ж це сказав? Ну, можливо, якийсь політик там списаний в тираж. В принципі, так. Але цього політика звати Джозеф Байден. І от, коментуючи дії Трампа щодо російсько-української війни, він вважає, що його позиція, скажімо так, примітивна. Ну, тобто, той, хто думає, що Путін заспокоїться частиною України, просто дурень. І, власне, от говорить те, що Путін вважає Україну частиною Росії. Стаття довга, цю новину обов'язково, я думаю, колеги обговорять у наступних етерах. Від себе маленька лірична така краплиночка. От Джозеф Байден, на відміну від Дональда Трампа, точно не тупий. Трамп каже, що він вдає тупого. Мені здається, що він кристалічно тупий, це чисто суб'єктивно. Джозеф Байден абсолютно розумна людина, хоч і боягузлива геополітично.
Питання до Джозефа Байдена. Якщо ти прекрасно розумів, а ти не міг не розуміти, є розвідка, що Путін дійсно хоче всю Україну, а Путін дійсно хоче всю Україну, то якого ж біса ти зволікав з постачанням зброї, з важливими рішеннями, з дозволами бити? А дозволи були надані вже тоді, коли Джозеф Байден фактично втратив владу і можна, так би мовити, все спихнути на наступника, на Трампа і так далі. А чому ж за каденції ти не визначав це для себе пріоритетом? Ну, от такий ліричний відступ щодо чергового занепокоєння наших міжнародних партнерів. А те, що Путін хоче всю Україну, тут зрозуміло і дитині. Ну і на цей е, доказ, власне, рашисти нагнітають ситуацію. Навіть перед побєдобєсієм збільшується, як ми бачимо, кількість обстрілів. Про Запоріжжя згадала Дарина, про нього й говоримо. Про нього писали ДСНСники, рятувальники ліквідовували там наслідки масованого обстрілу. шостого травня надвечір рашисти завдали масованого удару безпілотниками традиційно. Бачите, ракетні удари, слава Богу, трошечки рідше, але натомість до стобіса безпілотників щоночі, та й бачимо, вдень летить на українську територію. Пошкоджені приватні будинки та об'єкти інфраструктури. За однією з адрес зруйнувався житловий будинок, площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники вивільнили з-під завалів двох людей та передали медикам. Це вже успіх, дай Боже їм одужати, звісно. Пожежу ліквідували, тривала пошуково-рятувальна операція. Це станом, боюся помилитися, на ранок, здається. Кількість постраждалих уточнювалася. За іншою адресою надзвичайники ліквідували загоряння десяти гаражів на загальній площі двісті квадратних метрів. Відповідно, пошкоджено понад десять легкових автівок. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу тринадцяти громадянам, з яких одна дитина. На місцях, повідомляли ДСНСники, працювали усі екстрені служби. Ну і далі оновилася статистика щодо кількості постраждалих у Запоріжжі. Станом на шосту ранку нинішньої доби кількість травмованих зросла до чотирьох осіб. Слава Богу, що мова наразі про травмованих. Рятувальники звільнили з-під завалів зруйнованої конструкції двох людей, про це мова йшла. І загальна кількість постраждалих все ще уточнюється. Чотири було станом, нагадаю, на шосту годину. Аварійно-рятувальні роботи на той момент вже були завершені. Усі пожежі, що сталися внаслідок прильотів, ліквідовані. Знову ж таки, підкреслили рятувальники, зруйнований приватний будинок, одинадцять пошкоджені, пошкоджені десять автівок та об'єкти інфраструктури. Для того, щоб ліквідувати наслідки руснявого бажання миру, залучалися вісімдесят шість бійців Де Ес Ен Ес та дев'ятнадцять одиниць техніки. Ну і, власне, ось така ситуація. Рашисти, на превеликий жаль, не полишають у спокої, б'ють туди, куди дотягнуться. Шахеди, в принципі, можуть пролетіти всю Україну, то й летять в різні регіони. На превеликий жаль, непереливки було і в столиці.
Іноді час від часу збиття зачіпає автівки, вибиті вікна. Це вже, вибачте, за цинізм стало абсолютною буденністю. Нині, на великий жаль, це не вся інформація, і у столиці є загиблі. Дарина, далі детальніше.
Адже вже відомі деталі щодо обстрілу столиці нашої країни, Києва. Дві людини, на жаль, загинуло, п'ять травмованих, з них вкотре звучить це слово «діти». Ми бачимо, що страждають найменші внаслідок терористичних атак Російської Федерації. Рятувальники працювали у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському, також Дніпровському районах. Щодо наслідків також є інформація: влучання уламків у дев'ятиповерховий житловий будинок. Там сталося загоряння квартир на шостому, сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах. Пожежу ліквідовано, врятовано п'ять людей, одного дорослого, чотирьох дітей. Трьох дітей з опіками госпіталізували. Роботи з порятунку нині тривають. Щодо інших районів столиці також є інформація, що уламки Б П Л А впали на відкриту територію. Щодо Дніпровського району, падіння безпілотника вкотре на цивільну інфраструктуру. Йдеться про багатоповерховий житловий будинок, там часткове руйнування перекриття на двадцять дев'ятому та тридцятому поверхах, горіння там потерпілих, на щастя, немає. Щодо Шевченківського району, то там зафіксовано падіння уламків Б П Л А на п'ятиповерховий житловий будинок. Знову ж таки, є інформація про загоряння квартир на третьому та п'ятому поверхах. Під час гасіння, на жаль, виявлені тіла двох людей. Я думаю, багато хто бачив ці кадри саме від Де Ес Ен Ес Київщини про те, як виносили ці тіла із горілої квартири.